Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємось із людиною, яка понад 40 років пропрацювала на Рівненській АЕС – Володимир Бондаренко. Свій трудовий шлях розпочинав у турбінному цеху. За його участі відбулись найбільш знакові події. Він очолював важливу ділянку роботи, був заступником генерального директора РАЕС з економіки та фінансів. Нині Володимир Миколайович на заслуженому відпочинку. Володимире Миколайовичу, пригадайте, будь ласка, яким був будівельний майданчик, коли ви прибули на Рівненську АЕС, і який це був рік?
Рік це був 1977, восени, вересень місяць. До того я працював після інституту на Ворошиловградський ДРЕС 10 років. Там я мав досвід роботи на блоках 200 МВт. Був заступником начальника котлотурбінного цеху. У мене в цеху було 8 блоків. Я представляв, що таке енергетика, і, мабуть, тому і отримав запрошення сюди. Тут, коли я приїхав, були працівники на ПРК, працівники обладнання, був невеликий відділ капітального будівництва, директор, головний інженер, кілька заступників головного інженера, бухгалтерії кілька людей, секретар у директора. З керівників цехів був, я приїхав, вже був начальник хімцеху Віктор Нікулін, заступник начальника електроцеху, начальник цеху автоматики Михайло Тулкін, ну і я. Оце так починалась тут наша робота. Всі ми, всі так називаємо цехи, знаходились в одній кімнаті. Отут де переїзд через залізничну колію, біля першої їдальні стояло 4 ПДУшки, там в одній з них жив, не жив, а працював директор, головний інженер, в другій була бухгалтерія, третій були водії і охорона, ну і четверта це вже були цехи. Значить, отак воно все розпочиналося, людей було дуже небагато. От, всі були молоді, достатньо сказати вам, мені тоді було 33 роки, я вже був старий для цього колективу. Середній вік працівників був 28 років. Це в 77-му році. Ну, так ми розпочинали.
Ви фактично сформували турбінний цех номер 1 та очолили його. Розкажіть, будь ласка, про цей період.
Перше питання було, звичайно, це скомплектувати колектив.
зібрати обладнання. Я поїхав в Бурштин, там є, і він зараз є, дуже гарний наш енергетичний технікум, і був присутній на екзаменах, і відібрав 6, а потім 7 випускників, вибрав кращих. Крім того, у відділі кадрів лежали кілька таких об'ємних папок, в яких знаходились справи тих, хто бажав до нас переїхати працювати. Папки були об'єктом постійної уваги моєї, мого заступника Матисяка Володимира. Ми їх регулярно дивилися, читали і запрошували людей сюди на співбесіду. І таким чином ми відбирали для себе майбутній цех, який мав пустити на перший блок. Ми відібрали спочатку начальників змін, потім машиністів, старших машиністів. Люди були звідусіль, з України, з українських станцій, Старобешево, Бурштин, Ворошиловград, я сказав, Криворіжжя, Придніпровка у нас був працівник, були Шевченка турбіністи. От звідусіль, отак ми потихеньку зібрали колектив. Перший блок ми пустили, у нас в цеху було 80 чоловік. Всі вони, хто не мав досвіду, хто більше, хто менше, пройшли перепідготовку, скажімо так. Ми відправляли їх на Бурштин, вони там здавали екзамени на першу робітничу посаду, обхідників чи машиністів, і там вони працювали. Настрій мій був такий, бажання, щоб вони вже почули, що таке робота з обладнанням перед тим, як пускати, тому що пуск – це дуже непростий процес, і якщо туди ще додати безграмотність, скажімо так, персоналу, то пуску не буде. Таким чином ми відшліфували цих людей, укомплектували зміни і пішли пускати. Першу турбіну ми пустили за рік до пуску станції. Ми її зібрали першу турбіну. Це був 79-й рік. І в грудні місяці, по-моєму, ми її пустили. До того часу була готова пускорезервна котельня. Там були розтоплені всі 4 котли на повну потужність. Змонтований трубопровод, який подавав пару з котельні нам на турбіну. І ми пустили турбіну, опробували її, налагодили, включили в мережу. І таким чином розуміли, що коли запуститься реактор і почне він працювати, то з цього боку вже не буде ніяких причин, щоб не дати можливості його нормально, так сказати, налагоджувати. Пустили, зупинили, і вона рік стояла.
Рік був непростий, тому що отоплення не було, обладнання воно все живе, все воно було з водою, його приходилось біля нього стояти, от, гріти, скажімо так, кругом монтажники нам зробили мангали по цеху. І завозили ми кокс, і мої люди чергували, топили <laughs> цим коксом і таким чином обігрівали перший блок обладнання, щоб не пошкодити, не заморозити обладнання. Отак починався пуск. Значить, як виглядав майданчик, коли я приїхав? Значить, градирні, які ви бачите, якими ми любуємося, це теж була приналежність турбінного цеха. Ми їх будували, ну, скажімо, ми будували будівельники, ну, це було наше надбання, це було наше обладнання. Стояло тільки кілька колон знизу. Це, що сьогодні ви бачите, там на гідротехніці гарно все, де бризгальні басейни. Там ще нічого не було, там десь метрів 3 в глибину був такий вибраний пісок, каналів не було, тої води, яку ви сьогодні бачите. Все це робилося нами, скажімо так. Нами я маю взагалі знову, це всі, хто від цього був причетний, будівельники, монтажники, і ми за цим наглядали. Отак буквально за 3 роки оце все було зроблено. До пуску турбіни була готова вже насосна блочна, тому що тут потрібно було давати воду на охолодження конденсаторів, іначе ж її не пустиш. Були готові канали, бризгальні басейни також. Перший об'єкт, який ми здали в турбінному цеху, взагалі це була насосна станція добавочної води, от яка знаходиться біля мосту, яка на Стирі. Там є насосна станція, яка подає воду річкову. І вся станція, весь цикл живе на роботі станції. Це був перший об'єкт, і ми це все пройшли.
Чим запам'ятався пуск третього блоку, адже це був наш перший мільйонник?
Бачите, пустили перший блок, потім пустили другий блок, потім пустили третій, третій пускали, я вже був в посаді заступника головного інженера з ремонту. На третьому блоці у нас також стоїть дуже унікальне обладнання. Це турбіна. Це перша турбіна безтрохідна на 3000 оборотів. Безтрохідна, раніше таких не було ніде. Мало того, ну, скажімо так, в лапках нам повезло, коли ми пускали третій блок, Вийшло нормативний акт в країні, який забороняв пускати турбіну на мінеральному маслі. І ми пускали цю турбіну на синтетичних маслах. Це також було вперше у нас в країні, і ми це зробили. Я повинен сказати, дякуючи нашим ремонтникам, спеціалістам, оскільки турбіну неможливо було пустити за перший раз, нам прийшлось буквально за 2 місяці 11 разів розбирати турбіну, 11, забирати всі підшипники, переробляти у нас силами ремонтних майстерень. Зранку до ночі ми все робили. У нас тут на площадці був присутній практично весь відділ, який проєктує підшипники на заводах, і весь відділ, який займається маслами на заводі. І вони жили тут без пробуту з нами з дня в день, місяців 3, поки ми переробили на ходу турбіну, яка була спроєктована на мінеральне масло, на турбіну. Отакі мої спогади. От, вони такі живі, через те, що все це прийшлось пропустити через голову, біля цього стояти, більше було нікому. Це робили ми самі. Отак ми пустили і блок, і другий, і третій, а прийшов час, пустили четвертий.
За вашої участі відбулось дуже багато віхових подій на підприємстві. Що вам найбільше пригадується?
Мені тяжко вирізнити щось, що є віхове. Ну, все воно віхове, да? От пуск першої турбіни, воно віхове, да? Але воно далося такою великою роботою, до нього так швидко йшли, щоб цю турбіну пустили, ну, як рядову операцію, як само себе розуміється, да? І, ну, збоку так дивитись, віха, да. Для нас це була <laughs> робота, да, робота, робота. Да. Так що щось виділити, ну, мені дуже тяжко, мені дуже тяжко. Я можу виділити, ну, скажімо так, не віху, а, скажімо так, місце нашого персоналу. Тому що все це неможливо було зробити, якби люди, які сюди прийшли, не горіли всі роботою, всі, без виключення. От я зараз часто думаю на те, як відбирався персонал. Він відбирався персонал дуже просто, без анкет, без комп'ютерів, нікого не перевіряли. Просто ви приходили до мене в цех, я вам давав роботу. Якщо ви її робили, ви на ранок отримали новий. Якщо робили, на слідуючий ранок новий. Якщо ви не робили, я вам на ранок дав роботу. Якщо ви її знов не робили, третій раз я вам роботи не давав. І отак відсівались люди. І коли ми прийшли до пуску блоку, у нас залишилось одне золото. Розумієте, да? Коли трапився Чорнобиль, І після Чорнобиля, ну, скажімо так, було прийнято рішення на рівні керівництва країною пустити на атомні станції наші МАГАТЕ, то вибір пав на нашу станцію, на Рівненську АЕС. Дякуючи тому, що всі бачили, який у нас гарний, добрий колектив, всі поважали тоді Коровкіна Володимира Олександровича уже не тільки в нас, а й там наверху. Це була перша місія, і я її чудово пам'ятаю, як це виглядало. У складі її приїхали люди, ну, скажімо так, дуже кваліфіковані з всіх країн світу, від Японії до Канади, Америки, Фінляндії, Іспанії і так далі. І вони пробули, провели перевірку, і я вертаюсь до персоналу. І першим пунктом, який вони записали в своїх висновках, було вказівка на те, що персонал, який працює на Рівненській АЕС, дуже кваліфікований, освічений і дуже любить свою справу. Так вони написали себе і перший пункт. Тому от така вішка, <laughs> да, це наш персонал. Що ще таке? Блоки пускали, скажімо так, 22 грудня, на День енергетики. На День енергетики. І запам'яталось такий нюанс. Другий блок, коли ми пускали, пустили 22 числа реактор, третю турбіну, а четверту турбіну ми не могли ніяк пустити. У електриків не йшла синхронізація на відкритому їх розподільчому устройстві. Да. І всі ждали, ждали, чекали, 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 чекали. Без п'яти дванадцять, 31 числа грудня. Всі вже давно сидять за столами, ми там. Вже й головний інженер Дмитерко махнув рукою. Ай! А порядки були тоді, ну, сурові і серйозні. Якщо ти не пустив 31 грудня блок, то він не рахувався тебе і пущений в цьому році. 32 грудня не бувало. Да. А задача стояла пустити в 81-му році блок. І буквально за 2 хвилини, от така вішка, за 2 хвилини до того, як ударили куранти, скажімо так, електрики все-таки справились там, включили четверту турбіну і без 2 хвилин до 24 ми включили четверту турбіну і повністю весь блок в мережу. Ну, після того вже всі пішли додому.
Святкувати. Святкували ми тоді, ну, скажімо так, дуже рідко. Жили ми в основному там на станції, бували днями, додому ніхто не ходив. Там ми і спали на мішках з теплоізоляцією, там ми в буфеті їли. Раз-два в неділю прийдеш додому, дружина поміняє сорочку, привів в порядок і туди. Звідти в командировку, з командировки назад. От. Але були молоді, були здорові, все воно пішло. І забулося, а тільки як такі моменти наступають, воно приходить в голову.
Тепер запитання про інший напрям вашої роботи – це фінансово-господарська діяльність. Ви були заступником генерального директора РАЕС з економіки та фінансів. У чому була особливість цієї не менш відповідальної роботи?
Так, це інший напрямок. Ну, я скажу так, що в цей час йшли зміни господарювання. От, ота планова соціалістична система, вона вмерла. Причому вмерла враз, вщент, дотла, її просто не стало. На станції у нас тоді працювало десь біля 12 тисяч чоловік. Все, що ви бачите сьогодні в місті, це була станція. Все підряд. Ну, за виключенням шкіл, лікарні, все, що було в місті, то було наше. Комунальне все господарювання. І мінялися в країні зовсім умови господарювання. І виникла необхідність вкрай, що на станції має бути, ну, керівник рівня заступника директора, який займався тільки економічними питаннями. Тому що до того навіть ми договору не мали на постачання електроенергії. Все це треба було запускати, потрібно було запускати з нуля. Система оплати праці зовсім все помінялася. Визріла необхідність мати на станції керівника особу, який би біля цього всього управляв, контролював, займався цими справами. І вибір пав, так сказати, на мою голову. Перше, що ми зробили, це кожна станція підписала договір з Національним диспетчерським центром, він тоді так називався. Ми тоді були юридична особа. Підписали з ними договір, ми їм постачали електроенергію, вони нам платили гроші, вже було добре. Далі потрібно було... Станція працює, номенклатура товаро-матеріальних цінностей десь під 40 тисяч одиниць. Болти, гайки, насоси, масло, одежа. Да. 40 тисяч одиниць. Його треба було десь взяти, привезти, тому що Виробництво безперервне. Появилась необхідність зробити великий відділ постачання, збільшити відділ обладнання, збільшити бухгалтерію. Оскільки появились власні кошти, і з ними треба було щось робити, потрібно робити фінансовий відділ. Потрібно було створити нову систему оплати праці, яка б, ну, скажімо так, об'єктивно оцінювала структуру працівників. Ми 5 атомних станцій зібрались в концерн. Це добровільне об'єднання, був устав, ми зареєстрували цей устав. Значить, управління концерну це було 4 чоловіки. Отак управлялася атомна енергетика в той час, поки був створений орган державного управління. Стало питання подальшому. Все набудували, все зробили, а воно ж тоді як обліковувалося. Все воно наше, все обще. Да? Потрібно було все його, скажімо так, інвентаризувати, оцінити, поставити на баланс, сплатити державі податки. Це все було перебрано нашими людьми до останнього гвоздика, до останньої будівлі, до останньої дороги. Я у цій посаді був 30 років, працював. Все це зроблено з рівного місця, його нічого не було. Оце є посада заступника генерального директора з економіки.
За що ви любите свою роботу і чим живете зараз?
От за що я люблю роботу? Її багато. Я її люблю, вона мені цікава. Я себе весь час ловив, коли ми пускали перший блок і другий, така в мене була думка, ну хоч на хвилинку зупинитися. На хвилинку зупинитися, стати і оглянутися. Чи те ти робиш? Ну ніяк не виходило, ну ніяк, все бігом, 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 бігом. От, тому що по-другому не було, у мене був такий зошит. Я пізно ввечері чи вночі сидів і писав, що кому зробити. І в слідчу ніч я тільки читав, що там є підписи, що зроблено. По-другому не можна було, стільки було роботи, стільки було, ну, скажімо так, людей. А зараз, ну що зараз? Надходить час, що не тобі вирішувати, як далі бути. Це вік. Хоч не хоч, а всі ми до того йдемо. І коли є людина, коли в неї, ну, скажімо так, голова весь час загружена, і коли ти привик все життя щось робити, ти просто по-другому не можеш. Ну, не можеш. Іначе не буває. У мене дуже багато хобі. У мене гарна майстерня вдома. Я люблю працювати руками. Я Вдома практично у квартирі в домі не буваю. Я десь чи в дорозі, чи в полі, чи на рибалці, чи на пасіці, чи відпочиваю, чи в майстерні, але я всидіти вдома не можу. І я рахую, що те, що я, ну, скажімо, десь трохи зберіг здоров'я якогось, це тільки завдяки тому, що я маю можливість рухатись. Тому що рух – це життя, причому кругом і в роботі, і в житті, і в суспільстві. Да, і наш з вами, так сказати, розмова – це життя, бо це ми рухаємося. Дай Бог, щоб так було далі. Хвилює мене, звичайно, майбутнє нашої станції, тому що йдуть непрості процеси. І нам потрібно з вами всім, щоб швидше кінчилася ця війна, щоб оце, що на нас давить цілий день, зранку до ночі, на всіх, і не дає не жити, не спати, не планувати. Це саме страшне. Якщо мені здається, як воно кінчиться, то ми всі наберемо в легені повітря і будемо жити по-другому. Я знаю, що так буде. Я вірю, що це буде. Тому що дивіться на наш колектив, таких колективів багато, у нас весь народ такий. І ми все-таки станемо на ноги і будемо жити як положено, по-людськи.
Дійсно, головна наша мета – це перемога. Дякую, Володимире Миколайовичу, що приділили нам час. І на все добре.